Усім доброго дня! Ми з України. Так, сьогодні покажу бункер для гранул із вентиляційного каналу. Був на металоломі і трапився мені от такий, мабуть, півтораметровий. Я його не міряв. Отакий здоровий вент-канал. Він сорок на двадцять, е, оцинкований і є, щоб скріпляти один до одного. Я сразу подумав, що це в мене буде бункер. Так, є вже клієнти на стартовий комбікорм для поросят. І якраз я зробив оце для старта от такий от бункер. Сюди входить дві мішалки по тридцять п'ять кілограмів. Якраз в акурат, ну ще трошки остається. Так, що я зробив? Я зробив, щоб зсипалося отак косячок і ззаду косячок сюди. Бочинки холодильник, це обшивка з котла, ну десь нуль вісім міліметрів. Зробив заслоночку. Ще хочу зробити така, щоб наче з рычажком і захлопувалась. Ну, так зробив, а потім зроблю ці самі вже тяжки, щоб наче з рычажком, щоб було, хоча і так не важко. Ну і зараз покажу, як сипеться. Гранула тверда, пилюки немає. Диви, хоча на камеру щось пролітає. Опа! І все. Вот така от получилась красотень. Так, тут він засипаний повністю. А вже трошки це якраз відро я надібрав, ото відро. Бо був повний. Так що, може, де трапляється, зайшов на O L X, щоб наче, то, ну, в принципі, їх там не сильно вибор широкий. Можна буде заказати Б У і робити отакі бункера. Чіпляється він, ну, я в даному випадку е, зацепив за налічник і просто закрутив зверху саморізи в оці, в оці отвори. Можна рейку, можна крючки, гачки оті закрутить і все. І він плотненько під стіною не мішає, їх можна обвісити усі стіни ними. І буде красота. Дерть не знаю, чи буде сипатися, а гранули сипляться прекрасно. Так що ідея хороша. Все, пишемо коментарі. Всім пока.